Нова реальність. Без рішення суду, без дзвінка, без повістки вас же внесли до Резерв Плюс і скерували на В Л К. Сотні людей дізнаються про це вже після того, як система зробила за них вибір. Для багатьох це шлях не до лікаря, а до примусової мобілізації. Пройти В Л К сьогодні означає захистити себе завтра. В цьому відео я покажу, як виглядає справжня процедура проходження В Л К, як нові закони відкривають двері до порушень, і що робити, коли твоє здоров'я хочуть поставити на конвеєр. Не забудь підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, щоб воно допомогло ще більшій кількості людей. Що насправді приховують нові медичні закони? У дві тисячі двадцять п'ятому році Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект номер тринадцять триста шістдесят сім про захист населення від інфекційних хвороб. На папері медичний закон, на ділі інструмент тиску та примусу. Закон дозволяє ізолювати людину без рішення суду лише за рішенням лікаря, застосувати препарати без згоди у невизначених випадках, збирати і передавати медичні дані без вашого відома, вводити обов'язковість проходження процедур під загрозою санкцій. Все це